Вітаємо в Прожарці. Представляємо вашій увазі наш різдвяний штолен. 700 плюс грамів задоволення. Половина з цих 700 грамів — це цукати, горіхи, вимочені в ромі.
Та слова зайві. Треба приходити, куштувати, замовляти на Різдво і на Новий рік.
Смачно? Було?
Дуже.
Да? Серйозно? Трохи, а, ну, понятне діло. Ви як мій папа. Ось така коробочка. Ось так він гарно по-святковому буде замотаний. Можете замовляти вже зараз. Чим довше він лежить, тим смачніше. Ось така краса. Раджу купити відразу декілька, бо якщо купити один, він не доживе до Різдва у вас. Ну, дуже смачний, дуже важко зупинитись.
Ми взагалі повинні були ще 3 дня назад показати вам штолени, але не встигли і з'їли все, що приготували.
Тому всіх чекаємо у Прожарці на штолени. Це дуже-дуже смачно.